Триває ранок надії. Ми продовжуємо і хочемо говорити про наше здоров'я, про наш стан. І знаєте, друзі, після сонячних днів і святкового настрою хочеться перезавантаження. Багато людей вважають, що от вже влітку я буду правильно харчуватися, все в мене буде добре. Але зрештою ми заходимо в осінь втомлені, з відчуттям потреби в детоксі. Але справді, чи потрібен детокс, щоб організм відновився? І що це за детокс? Про це ми будемо говорити з експерткою. В нашій студії онлайн сьогодні Ольга Онощенко, це психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. Пані Ольго, доброго ранку.
Доброго ранку.
Добрий ранок, Ольго. Дякуємо, що сьогодні долучилися до нас. Взагалі, от ми в паузі з Каріною роздумували, якось парадоксально звучить. Зазвичай ми згадуємо про детокс, коли там промайнули новорічні свята, і ми там наїлися того олів'є, всього майонезу.
Майонезу.
Або от коли ще ми не дійшли до сезону, коли в вільному доступі овочі, фрукти, а тут ми кажемо літній детокс. Тобто ти нібито і так все літо мав можливість почистити свій організм, менталку і так далі, але все ж таки ми це поняття сьогодні озвучуємо. Можете розказати, про що йде мова? Тобто, що таке взагалі детокс як термін?
Так, якщо ми поговоримо про детокс з медичної точки зору, то детоксикація – це термінове втручання.
Угу.
І вона потрібна тоді, коли в організмі опиняються справжні токсини.
Угу.
Тобто речовини, які реально небезпечні для життя. Вони можуть пошкоджувати клітини, порушувати роботу органів, наприклад, алкоголь у великих дозах, важкі метали, ртуть, свинець, нітрати у високих кількостях і передозування наркотиків чи ліків. І тоді людину поміщають в стаціонар і вводять медикаменти, переливають кров. Ну, це серйозна процедура і терміново. Ми не чекаємо часу, щоб поїхати на ретрит, <laughs> зробити там детокс, соки попити. І у соцмережах можуть продавати сокові чистки, детокс-чаї. Гідроколонотерапія колись була дуже популярна, яка очищувала наші від шлаків. І тут уже маркетинг грає на нашій уяві.
О, це цікаво. От як саме маркетинг сьогодні працює в темі детоксу? Тому що, справді, неодноразово я бачила всілякі марафони, де там нам треба терміново почиститись від чогось. От чи справді це така потреба, чи це реально просто маркетинг?
Дійсно, це маркетинг, тому що нам продають? Чистку від токсинів і шлаків, але нам ніхто ніколи не покаже, де ці токсини і де ці шлаки. Як працює маркетинг? Він нас просить уявити, що наші судини або кишківник – це як наче раковина кухонна, в яку ми виливаємо всякий бруд, і цей бруд там налипає. Або прикріплюється як накип на чайнику. І це дійсно дуже легко уявити, особливо коли ми відчуваємо важкість. Але насправді так не працює, тому що і слизова кишківника постійно оновлюється, сама по собі, їй не треба допомагати. І судини теж самі себе очищують, якщо тільки ми не говоримо про атеросклероз, і тоді там утворюються бляшки, але це вже не жир, не токсини, це вже складна структура з холестерину, імунних клітин, кальцію, і це більше як шрам, рубець.
Угу.
І тут вже треба лікуватись, а не чиститись.
Угу. А як взагалі працює система самоочищення, так би мовити, нашого організму? Тобто ми ж знаємо, що у нас є такі органи, як, наприклад, там нирки, печінка, які покликані там очищати.
Угу.
Є ще у нас там що, апендикс, <laughs> який там щось теж відкладає. Ну, тобто у нас є якісь органи, які і так відповідають за цей процес. Але в той же самий час вони потребують теж очищення і відновлення.
Так, це дуже хороше питання. Нирки і печінка дійсно кожен день, кожну секунду працюють над тим, щоб очищувати наш організм. І як і від чого вони нас очищують? Від деяких речовин, які теоретично є безпечними і природньо кожен день накопичуються в нашому організмі, але якщо вони накопичаться занадто, то вони стануть токсичними. І що це за речовини? Це може бути аміак, який утворюється в результаті перетравлення білка. Якщо він накопиться, то він небезпечний для мозку. А печінка перетворює аміак на сечовину, і нирки виводять сечовину з крові разом із сечею. Старі клітини крові також треба виводити, з них утворюється білірубін, він теж може бути токсичний, якщо його вчасно не виводити. І печінка, знову ж таки, робить його безпечним і відправляє з жовчу до кишечника, а звідти він вже виходить природнім шляхом. Гормони можуть бути в надлишку, статеві гормони, гормони стресу. Їх теж треба в печінці переробляти, робити неактивними і придатними до виведення з сечею або жовчю.
Угу. Дуже цікаво взагалі, так, як ця система працює. Чи зношуються от наші нирки і печінка от в плані того, що ми можемо там довго неправильно харчуватися, чи вживати якісь речовини і так далі, що нам потрібно вже ну, теж проводити якусь профілактичну чистку, щоб трошечки полегшити долю цих наших очищувальних органів?
До речі, тут теж може зіграти наша уява, і ми можемо подивитись на печінку і нирки як на фільтр пилососа, наприклад, які можуть забитись, якщо ми їх перевантажуємо. Але насправді вони самі прекрасно очищуються, і нам не треба робити щось спеціально, щоб їх чистити.
Угу.
І тут важливо підтримувати організм здоровим, щоб ці органи просто самі по собі нормально працювали. Звичайно, ми можемо пошкодити нашу печінку, якщо, наприклад, будемо зловживати алкоголем або довгий час переїдати, накопичувати жир навколо внутрішніх органів і в внутрішніх органах. Але якщо нічого такого не робити, то і печінка, і нирки дуже потужні і витривалі. Тобто треба дуже постаратись, щоб їх перевантажити.
Тобто ми розуміємо, от перше наше таке величезне питання, чи потрібен нам якийсь додатковий детокс. Ми розуміємо, що якщо це не говорить про ті всі речовини, які ви казали, що це вже в лікарні під крапельницею, треба реальний детокс робити, виводити з організму. Якщо це просто звичайне життя, то ці органи покликані і вони мають функцію, щоб робити цю детоксикацію в нашому організмі. Тоді виникає у нас таке питання, що робити, якщо реально відчуваєш важкість в тому, всі навколо обіцяють, що якщо ти там зробиш те чи інше, будеш відчувати себе легше, і цей детокс потрібен. Як тоді правильним чином привести себе до стану ресурсу, який обіцяють маркетологи детоксу?
Я спочатку пропоную поговорити про те, що таке важкість і втома, і чому вони дійсно можуть відчуватись. Зазвичай це не через уявні токсини. Це може бути через те, що ми якийсь час, наприклад, переїдали. Шлунок розтягувався, і мозок отримував сигнал повноти, включалась парасимпатична система, а це нас вводить в режим «відпочивай, перетравлюй». І природньо відчувається втома, сонливість.
І також, якщо ми переїдаємо, то кровотік від органів, від м'язів і мозку направляється до органів травлення. І теж ми можемо відчувати втому. Тобто тут енергія не зникає, а перенаправляється. Ми могли якийсь час бути фізично неактивними. Це теж може впливати і на втому, і на відчуття важкості. Адже звідки йде взагалі відчуття важкості? Зазвичай це щось пов'язано з нашим відчуттям в шлунку.
Угу.
Тобто, можливо, транзит уповільнений. І тоді, що на це може впливати? І неправильне харчування, і відсутність фізичної активності.
Угу.
Тому ми маємо дивитись на коріння проблеми і направляти наші дії на вирішення коріння, а не придумувати детокси. І дійсно легше, мабуть, уявити, що у нас там щось накопичилось, налипло на стінках кишківника, це хочеться змити. Воно дійсно може так відчуватися. Це дуже легко уявити, але наш організм не так працює.
Ну от в такому випадку для людей, яким на психосоматичному рівні їм простіше і легше от уявити ось цю картину, про яку ви окреслили, так, що можна от якимось чином почистити організм, і їм навіть просто психологічно легше, коли вони пройдуть якісь там або сокову чистку, або там ще якийсь детокс і так далі. Є якісь детокс-дієти, детокс-процедури, методи безпечні, які можна говорити, нічого шкідливого від цього не буде, якщо хочете, можете робити, якщо вам так буде спокійніше.
Тут залежить, що ми зазвичай маємо на увазі. Це можуть бути сокові дієти, якісь зелені соки люди п'ють, так? Їдуть кудись на лікувальне голодування, можливо, з клізмами навіть, або гідроколонотерапією. І що може бути безпечним, це може декілька днів дійсно зменшити раціон, можливо, попити соки, якщо вам це показано. І тоді відчується, що через брак калорій, дефіцит калорій, який ми утворили, тобто їли менше, ніж ми палили, ми можемо відчувати легкість. Тобто не тільки ми уявляємо, що ми робимо для себе щось хороше, чистимось, але це дійсно працює на фізіологічному рівні. Ми поїли дуже мало декілька днів або тиждень, і це відчувається як от я зараз полечу.
А якщо ми говоримо про клизми гідроколонотерапію, то тут вже є небезпека і вимити корисні бактерії з кишківника, і пошкодити слизову. Тому тут краще не бавитись.
Ну, а ті, хто, наприклад, на літо собі беруть за традицію, що на літній період або принаймні на один місяць літній відмовляються від будь-якої там і тваринної їжі, і навіть від термічно обробленої, і переходять на сироїдіння овочі, фрукти, от все те, що сьогодні у нас на городині доступно, і так далі. От таким чином теж вони ніби дають відпочити кишково-шлунковому тракту від от тих всіх жирів і так далі. Наскільки це хороший варіант для тих, хто прагне очищення організму?
Тут теж може це відчуватись як очищення і легкість, але насправді тут ми ризикуємо отримати дефіцити в організмі. І низькожирова дієта, занадто низькожирова, може бути небезпечною, погіршувати наш імунітет, шкодити нашим гормонам. І низькобілкова дієта може бути також шкідливою. Наші тканини просто не будуть так ефективно відновлюватись, як хотілося би. Тому з цим теж краще не зловживати і розуміти, що травна система зазвичай перевантажується тільки якщо ми переїдаємо, а збалансованою дієтою вона перевантажитись не може.
Угу.
А збалансована дієта – це наше нормальне харчування, здорова тарілка, в якій були б і овочі, і фрукти, але і їжа тваринного походження, і жири.
Угу. Тобто ми розуміємо,
Ну, не обов'язково їжа тваринного походження, бо, ну, це можуть бути інші джерела білків веганські, але треба дбати про збалансованість.
Угу.
що не потрібно крайнощів в тому, щоб обирати собі якусь таку монодієту, яка не буде забезпечувати організм всім необхідним. Бо правильно ви нагадали, що жири потрібні, там і наші гормони і так далі, білки теж будують наш організм, а ми, виходить, хочемо якийсь детокс і ще собі після цього заробляємо дефіцити, а зрештою якісь захворювання. Чи можете сказати декілька слів про небезпеку ось таких детоксів, особливо без нагляду лікаря, якщо це людина не їде в якийсь санаторій, а просто от побачила в інтернеті там тиждень на соках чи тиждень що на якихось селерових пюре, <laughs> наприклад. До чого це може призвести, щоб просто застерегти людей, все робити з лікарською підтримкою і якимось контролем?
Так, ну якщо ми беремо соки, то це зазвичай вичавлений сік з фруктів, овочів, і там нема клітковини. Якщо певний час ми не добираємо клітковини, то у нас може порушуватись робота кишківника, ми ризикуємо отримати закрепи і також ми ризикуємо вийти на дуже низькокалорійну дієту і просто не мати енергії. І якщо якщо людина, яка це практикує, уже має здорову вагу, не має зайвого жиру, особливо якщо це жінка, там тиждень на такій дієті вже може порушити роботу статевих гормонів, роботу щитоподібної залози. Насправді маса підводного каміння, і без нагляду лікаря дійсно краще цього не робити.
Угу. Наостанок, дайте, будь ласка, поради, як взагалі от від цього розуміння такого сезонного детоксу перейти на цілорічне здорове харчування, режим. Ми розуміємо, що все одно будуть траплятися якісь свята, інколи буде якесь не дуже здорове застілля, але тим не менш, щоб у звичку увійшло саме збалансувати своє життя тут і зараз на тривалий період, так, довгостроково, а не просто чекати, от зараз я наїмся, а потім у мене буде тиждень детоксу, щоб все ж таки людина почувала себе здоровою постійно.
Довгостроково.
Ну так, по-перше, треба відмовитись від цього міфу, що в організмі накопичуються шлаки, які потім можна почистити як от йоршиком трубу. А насправді треба довіряти своїм органам, печінці і ниркам і фокусувати свою увагу на те, щоб підтримувати організм в здоровому стані, а це нам гарантуватиме, що печінка і нирки будуть виконувати свою роботу. І тут важливо і підтримувати здорову вагу, тобто регулярно не переїдати, і регулярно рухатись, бо рух і покращує роботу кишківника, і допомагає нам палити зайву енергію, і керувати нашою глюкозою, і жирними кислотами. Звичайно, мінімум і ноль алкоголю, бо нема безпечної дози алкоголю. І, що дуже важливо, також це повноцінний сон. Звичайно, в умовах війни це неможливо, але за При будь-якій можливості треба висипатись, бо це впливає на роботу нашої гормональної системи, а в свою чергу це буде впливати на печінку і нирки.
Угу.
І, звичайно, клітковина в раціоні. Окрім того, що ми не хочемо переїдати, нам обов'язково треба їсти достатньо клітковини, бо це наш от якраз природній детокс. Це те, що допомагає нашому шлунку працювати безперебійно.
Угу.
Угу.
І клітковина знаходиться в бобових, фруктах, овочах, цільнозернових. Тобто це не тільки овочі, а взагалі вся рослинна їжа.
Дуже дякуємо вам за цю розмову, дякуємо, так багато чого цікавого дізналися і розуміємо, що це та інформація, яка може комусь, справді врятувати життя і від якихось там страждань на детоксах перейти до довготривалого такого піклування про себе. Це набагато кращий варіант, набагато здоровіший. Дуже дякуємо вам за ваш час цього ранку і від глядачів також. Будемо раді бачити ще, пані Ольго, вам гарного та вдалого дня.
Дякую вам також. До побачення.
Дякуємо, друзі. Ми нагадуємо, що з нами на зв'язку Ольга Онощенко, це психотерапевтка, нутриціологиня, докторка соціальних наук. З нами була в цьому спілкуванні, тому будьте уважні до себе, справді інколи хочеться якогось розвантаження детоксу, але давайте радитися з експертами, щоб не нашкодити своєму організму та бути здоровими і в ресурсі.